Намасте! Вітаю вас на сьогоднішньому занятті. Почнемо цю практику із дихання. Будемо дихати капалабхаті. Це форсоване дихання. Ми видихаємо різко через ніс, виштовхуючи животом повітря із себе. Ось таким чином. При цьому грудна клітина, плечі в нас не рухаються, а вдих відбувається сам по собі після різкого видиху. Тож давайте спробуємо, будемо робити тридцять разів. І перед тим, як почати, сідаємо з прямою спиною, робимо глибокий повний вдих через ніс, повний видих. І ще раз вдих, напіввидих і починаємо капалабхаті. Робіть у своєму темпі, так щоб вам вистачало вдиху. І коли закінчили, витягуємось за руками, роблячи вдих. З видихом опускаємо руки, опускаємо підборіддя до грудної клітини. Тут ми підтягуємо усі три бандхи, мула бандха, кореневий замок підтягуємо, підтягуємо живіт, удіяна бандха, підборіддя до грудної клітини, джаландхара бандха. І затримуємо дихання після видиху. Витягуючись за руками, робимо вдих. Затримка дихання. І видих. Опускаємо руки, повертаємо глибоке рівне дихання через ніс. Нагадую, що ми трошки стискаємо голосову щілину, підключаючи дихання уджаї. Витягуючись за руками вдих. З видихом опускаємо ліву руку, накриваємо себе правою рукою, витягуємо увесь правий бік. І спрямуйте тепер свою увагу на зону правих ребер. І вдихаючи у цю частину, ми розширюємо праву частину в сторону грудної клітини. Спрямовуйте туди вдих, видих, вдих, правий бік розширюється, видих.
Продовжуємо дихати рівно, глибоко. Ліву долонь можна залишати на підлозі або опускатися на лікоть. Слідкуйте, як вам зручно, але обидві сідниці мають залишатися притиснутими. Погляд в сторону пальців правої руки. І ще глибокий вдих, розширюємось в праві ребра. І видих. Виростаємо за руками, вдих, витягнутися, витягнути увесь хребет. Видих, опускаємо праву руку, накриваємо себе лівою рукою, дихаємо. Тепер розширюємо лівий бік. І ще глибокий повний вдих, розширюємо ліві ребра. Видих. Піднімаємося вверх, вдих. І видих. Опускаємо долоні перед собою, розплітаємо ноги, виходимо в кішку. Долоні під плечима, коліна на ширині тазу. І з вдихом прогинаємось, тягнемось куприком, маківкою в стелю. І з видихом добре округлюємось. Один, два. Вдих, видих, підтягуємо живіт, підборіддя до грудної клітини. Три, чотири, п'ять. Додаємо руку, ногу, піднімаємо праву руку, ліву ногу протилежні вверх, вдих. Опускаємо вниз, видих. Один, два, три, чотири і п'ять. Залишаємось, тримаємо, витягуємось правою рукою вперед, лівою ногою назад. Тримаємо паралельно підлозі, тягнемось в протилежні сторони, дихаємо. Один, два, прес активний, три, чотири, п'ять. І з видихом опускаємо. Змінюємо сторону. Права нога, ліва рука, піднімаємо вверх, вдих. Вниз видих. Працюємо без ривків. Піднімаємо за рахунок сили м'язів. Два. Дихаємо через ніс. Три. Чотири.
П'ять. Піднімаємо руку ногу паралельно підлозі, витягуємось в протилежні сторони, тримаємо, дихаємо. Один. Шию не напружуємо, погляд в підлогу. Два. Три. Чотири. І п'ять. З видихом опускаємо руки, ноги. Стопи переводимо на пальці, вдих. Собаку обличчям вниз, видих. Виводимо праву ногу вперед. Ліву розвертаємо під кутом сорок п'ять градусів, обидві стопи рівномірно притиснуті, праве коліно зігнуте. Вкладаємо праву долонь, правий лікоть або на стегно, або долонь в підлогу. Обирайте доступний для вас варіант. І накриваємо себе лівою рукою, витягуючи увесь лівий бік, дихаємо. Один. Погляд на пальці лівої руки. Два. Три. Чотири. І п'ять. Добре. Піднімаємось за лівою рукою вверх, вдих. Закриваємо стопи паралельно одна одній, можна підійти трошки ближче ногами. І з видихом опускаємо долоні в підлогу. Ліва долонь залишається по центру, права йде вверх, розкритися вдих, опустити видих. Змінюємо сторону ліво, вверх, розкритися вдих, опустити ліву видих. І чергуємо руки, погляд за верхньою рукою. Поєднуємо рухи разом із диханням. І з кожним разом збільшуємо амплітуду розкриття, вдих, видих, вдих, видих. І ще раз вдих, видих, вдих і видих. Чудово. Піднімаємось м'яко вверх, вдих. Розвертаємо ліву стопу пальцями вперед, права під кутом сорок п'ять градусів. Опускаємо або лікоть на стегно лівий, або долонь в підлогу. І накриваємо себе правою рукою, дихаємо. Один. Витягуємо увесь правий бік, усю праву сторону. Два. Три. Поглиблюємось, осаджуючись нижче. Чотири.
П'ять. Піднімаємось вверх, вдих. Ліва нога до правої. Самастхітіхі, видих. Піднімаємо руки над головою, вдих. Утанасана, нахил вниз, видих. Ардха Утанасана, вдих. Відходимо назад, планка, чатуранга або чатуранга з колін, видих. Собака обличчям вверх, вдих. Собака обличчям вниз, видих. Погляд поміж долоней, проносимо ноги. Згинаємо ноги в колінах, п'яти до сідниць, долоні під плечі, розвернуті пальцями вперед. І з видихом виштовхуємо таз вверх. Поза перевернутого стола дихаємо один, два, три, чотири, п'ять, вдих. З видихом опускаємо, сідаємо, випрямляємо ноги. Можете звільнити трошки сідниці, коліна добре підтягнуті. Піднімаємо руки над головою, вдих. І з видихом йдемо в нахил. Пашчимотанасана. Слідкуйте, щоб спина у вас не округлювалася. Якщо йде велике округлення спини, можете залишатися повище з прямою спиною і потрошки, згинаючись в кульшових суглобах, опускатися, витягуючи хребет. Залишайтеся на своєму рівні, не форсуйте, спостерігайте за своїми відчуттями. Головне в асані не те, наскільки глибоко ви в неї виходите, а головне – це ваше дихання. Тож не забуваємо дихати рівно, <clears throat> глибоко, подовжуючи вдихи і видихи. Плечі не підтягуємо до вух, відводимо їх назад. Ще три цикли дихання і з кожним видихом ми опускаємось глибше, видихом відпускаємо напруження. Чудово, піднімаємось вдих і з видихом лягаємо на спину.
Будемо робити перевернуту асану. Нагадую, що в період менструації ми перевернуті асани не робимо. Можете просто полежати, відпочити. У всіх інших випадках виходимо в саламба сарвангасану, піднімаємо ноги, відриваємо таз і переводимо долоні на спину ближче до лопаток. Дихаємо. Один, два, випрямляємось, три, чотири, голову в сторону не повертаємо, п'ять, основна вага на плечі, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Заводимо ноги за голову в халасану, позу плуга. Руки збираємо в замок. Або для полегшення можна вкласти руки за голову. Дихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, коліна підтягнуті, шість, сім, не накочуємось на шию, вісім, дев'ять і десять. Округлюючи хребет, підкладаємо долоні на спину. М'якенько, м'якенько, хребець за хребцем, опускаємось, розкручуємось. Притискаємо поперек, повільно опускаємо ноги. Випрямляємо ноги, стопи натягуємо на себе, штовхаємо грудну клітину вверх, піднімаючись на передпліччя і виходимо в матіасану. Тягнемось маківкою вниз, добре прогинаючись, тягнучись грудною клітиною в стелю. Якщо голова не дотягується до підлоги, спробуйте руки опустити трошки нижче вздовж тулуба. Стопи на себе. Ще раз робимо вдих. І з видихом лягаємо. Підтягуємо праве коліно до лоба, округлитися вдих. Скрутитися видих, коліно ліворуч, погляд праворуч, праве плече залишається на підлозі. Повертаємось, змінюємо сторону, ліве коліно до лоба, округлитися вдих, скрутитися видих.
Повертаємось і лягаємо в шавасану. Ноги розведені, долоні розкриті, долонями в стелю. Зробіть глибокий повний вдих і повний видих, розслаблюючи все тіло, відпускаючи напруження з кожної його клітиночки. Ви можете залишатися в шавасані ще на декілька хвилин. Я вам дякую, що приєдналися сьогодні, і до зустрічі завтра.